А що можна було яблука додати до млинців, спитала себе я і спробувала сьогодні поекспериментувати. То дивись це відео до кінця, і ти зрозумієш, що наступні млинці ти будеш готувати саме за цим рецептом. В глибоку миску вилий три яйця, додай дрібку солі, трохи цукру, ванільного цукру та все ретельно перемішай. Деталі всіх пропорцій будуть під цим відео. Не забудь підписатися, прокоментувати та поставити вподобайку. Після того, як перетерли яйця з цукром та сіллю, вливаємо рослинну олію, яку можна замінити невеличким шматочком розтопленого вершкового масла. Далі частинами вливаємо молоко і ретельно перемішуємо вінчиком. А тепер так само порціями всипаємо просіяне пшеничне борошно. Маса вийшла і не рідка, і не густа, якраз підходить для наших млинців. Тепер беру очищені від шкірки домашні яблука і натираю їх на середній терці. Тепер яблучка пересипаю до тіста і все змішую вінчиком або ж ложкою. Тим часом розігріваємо пательню, виливаємо трохи рослинної олії і можна приступати до обсмажування млинців. Далі процес цілком зрозумілий. Млинці мають не пригорати, обсмажуватися буквально по кілька хвилин. А далі пропоную просто поспостерігати за процесом обсмажування млинців. Ще мушу сказати, що аромат дійсно чудовий. Яблуко додає легкого свіжого аромату, а ваніль більш солодкого. Через це млинці будуть мати більш свіжий і не зовсім звичний смак. Порція млинців виходить чималенька.
Саме за таким незвичайним за рахунок яблука рецептом млинців мені їх вдалося напекти цілу гору. А якщо ти також приготуєш млинці за моїм рецептом, обов'язково поділися своїм враженням під цим відео. Буду дуже вдячна. Усім смачного і до зустрічі на каналі!